Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. Сьогодні на огляді ми маємо втулку бронзографітову та композитну графітову до сівалки Моносем. Хочу вам розповісти про бронзографітову втулку. Бронзографітова втулка виготовляється методом пресування двох матеріалів – бронзи і графіту. Графіт в даній втулочці використовується як смазуюча речовина. Дані втулочки вони вставляються, запресовуються в ролик, трьохрядний ролик, по якому ходить ланцюг. Всередині цього ролика є пальчик, відповідно, який ковзається по цих втулочках. Компанія Monosem бронзографітові втулки використовувала досить довгий період часу, приблизно 20 років. Зараз компанія Monosem вирішила, скажімо, перейти на більш екологічний і більш кращий матеріал. Це є композит, композитно-графітова втулка. Ця втулка, вона є легшою у виробництві і, відповідно, за рахунок того, що вона складається з композитних матеріалів, менше стирається, аніж бронзографітова. І, відповідно, термін служби в даної втулочки є збільшеним. І зараз ми бачимо, що на ролику Monosem 4511B ми бачимо вже новий ролик із запресованими втулочками композиту графіту. Хочу звернути вашу увагу на те, що чому ж саме, на мою думку, компанія Monosem почала використовувати дані втулки. Тому що, як не крути, корисні копалини, такі як бронза, мідь і багато інших, вони є вичерпними. А композит – це є суміш пластиків, які компанія Monosem чи інші заводи, вони переробляють і виготовляють дані втулочки вже із того матеріалу, який, скажімо, більш розповсюдженіший. Тому компанія Monosem зробила композитно-графітові втулочки і зараз активно їх використовує. Відмінність композитно-графітової втулки від бронзографітової втулки тільки в кольорі та вазі.
В принципі, роботу вони свою роблять. Що ця, що ця. Тому будьте спокійні, якщо в руки вам потрапить новий зразок втулки Моносем, саме композитно-графітовий. Також є особливі відмінності в тому, що зносостійкість композитно-графітової втулки вона є меншою і термін експлуатації даної втулки є довговічнішим. Тому компанія Агро Імпорт Груп рекомендує саме втулку композитну графітову. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, переходьте в наш магазин Агро Імпорт Груп за посиланням, яке є під нашим відео. І якщо у вас виникли запитання, то під відео є декілька номерів наших фахівців компанії Агро Імпорт Груп. Ви можете набрати до них, поспілкуватися, і вони дадуть відповідь на всі ваші питання.